Йде підготовка так до Марібора, вже фінальне тренування провели, от над чим працювали сьогодні?
Та ні, ні над чим, звичайне предігрове тренування провели, підготувалися трішки, щоб настрій був такий бойовий. Що відпрацювали трішки удари і все, будемо готуватися.
Загалом кілька днів назад були в Києві, потім тренування в Любліні, зараз вже в Маріборі, наскільки от <laughs> швидко все змінюється.
Так, все швидко змінюється, але думаю, ми не втрачаємо від цього ні сили, трошки змучені, звісно, але нічого, будемо готуватися і надалі працювати. Все добре. Думаю, це на нас ніяк не впливає, морально так точно.
Перша гра була зіграна із рахунком один один, хоча багато було моментів, щоб вигравати. От на тренуваннях працюєте саме над ударами, щоб вже все ж таки пробити оборону.
Ну так, в першому матчі трошки не пощастило, ну як навіть не пощастило, тридцять ударів нічого не змогли такого створити. Зараз тренуємо. Сподіваюся, завтра буде краще вже, буде покраща результативність та здобудемо перемогу.
Як налаштовуєтесь особливо ви? Які, можливо, якісь методи є спеціально перед матчем?
Та ніяких спеціальних методів немає, просто намагаюся підтримувати себе в хорошому настрої і все, нічого такого особливого, просто хороший настрій та бойова готовність до поєдинку.
Відмінність чемпіонату України і юнацька ліга УЄФА, от наскільки це різні турніри?
Турніри різні, відчувається більша відповідальність, набагато більша відповідальність. Особливо по Марібору нічого такого сказати не можу. Не можу виділити їх прямо на найвищий рівень, на вищий рівень, ніж юнацька українська прем'єр-ліга. Але так, що юнацька прем'єр-ліга УЄФА, то трохи вища відповідальність до цього, так, і це, ну, дає трохи тиску.
Як завтра будете <laughs> себе налаштовувати, щоб вигравати?
Та ніяк, прокинувся, головне добра підготовка, щоб виспався і буду слухати музику і підбадьорювати команду, давати хороший настрій.
Чекаємо тільки перемогу.
Звісно, без перемоги ніяк.